Доброго дня, Сергію.
Бажаю.
Ви сьогодні продали на площадці Planetavto.ua свою автівку. Поділіться, будь ласка, своїми враженнями від співпраці з Planeta.ua. Як довго ви продавали вашу автівку?
На протязі 2 тижнів.
Гарно. Задоволені ли ви тою ціною, що ви отримали за ваш автомобіль?
Ну, як то кажуть, ціну завжди хотілося б повище, однак наразі так задоволений.
Які у вас є побажання для працівників Planetavto у ракурсі того, щоб вони поліпшили свій сервіс, який вони оказують клієнтам?
Ну, наразі я задоволений сервісом, який мені було оказано, особливо з Русланом, менеджером, з яким я працював, дуже задоволений, тому можу побажати працювати в такому ж режимі.
Дякую за співпрацю. Гарного дня і доброго вам путі.
Дякую навзаєм.